Привіт, любі, дорогі близнюки! Це ваш таро-розклад на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте дивитися, що чекає у, на вас у вересні. Дивимося. Так, що принесе вам вересень? А заки я тасую колоду, хочу попросити вас, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно, я вам щиро-щиро дякую уже наперед. І також хочу запросити вас на свій Instagram, там більше живого спілкування зі мною. Кожний день я веду сторіс, розказую багато і про своє життя, і там ви можете виграти безкоштовний розклад, індивідуальний розклад Таро. Так що запрошую вас, посилання на мій Instagram я завжди залишаю під кожним відео. Під цим відео також є посилання на мій Instagram. Переходьте, підписуйтеся на сторінку. Там більше цікавого. Запрошую вас у наше світле товариство. Так, перша карта Близнюки для вас. Карта трансформації. Зразу вересень починається з трансформації. Карта смерті, карта трансформації, щось буде відмирати у вашому житті, щось відходити буде. І те, що буде відходити, відпускайте, тому що воно вже вам не служитиме. Так, хочеться на цю карту витягнути ще. Ви так як станете зовсім іншою людиною, як така внутрішня трансформація пройде. А, так, дев'ятка. Дев'ятка чаш. Це хороша карта, коли людина, якась стабільність настає. От, можливо, ота карта смерті, зараз подивимося, що вона з собою несе, тому що тут і смерть, як трансформація, щось відбирає, але людина при тому спокійна і задоволена всім тим, що з нею відбувається. Тобто людина тут спокійна і е, знає, що відбувається, знає, що робити, немає жодних таких, е, давайте дивитися, що там далі, тому що тут спокій, така хороша карта дев'ятка чаш, карта, і тут, дивіться, двійка чаш, це чудова карта, зустріч, зустріч коханої людини, зустріч своєї половинки, це чудова карта, одна з найкращих карт. Значить, тут оця карта, дійсно йде трансформація, ви переходите в якийсь інший такий духовний, на інший духовний рівень, тому що тут дві чудові карти. Ви переходите на інший чудовий якийсь духовний рівень. І ви будете задоволені тим, якесь таке усвідомлення або людина якась така прийде в ваше життя, яка вас повністю трансформує. Ви станете коло цієї людини зовсім також іншою. Це карта побачень, карта зустрічей. Вас однозначно запросять на побачення, зустріч, кохання.
Дуже хороша карта. І також в бізнесі карта колаборації, карта підписання договорів, контрактів. Можливо, ви давно чекали вже на підписання якогось контракту, і тут вже це відбудеться. І це коли, тому що це дуже хороша карта, коли легко зрозуміти один одного, коли все чітко, зрозуміло, прозоро, коли така хороша, дуже хороша енергія цих карт. Тому що тут стабільність, <clears throat> тут спокій, любов, гармонія. І тут відстоювання своїх меж, кордонів. Бачите, тут як щит, ви під захистом. А, можливо, ви будете ставити паркан, дійсно десь фізично будете ставити паркан, якась, можливо, будова йде, треба поставити ворота, двері міняти, ще щось, бо тут так як вхід, як двері. І це також карта проявлення себе, коли ви проявляєте себе, і мечі – це наша думка, це наші слова, можливо, ви будете десь виступати, відстоювати свою думку або якась презентація, щось ви будете показувати, себе презентувати. Дуже хороша енергія. У вас буде підтримка, і тут е, така хороша карта, коли ви проявляєте таку гнучкість і мудрість. Тому що тут, так як змія, у вигляді такого м, символу мудрості, гнучкості, коли у вас вам все вдається. Так, беремо ще одну колоду, дивимося. Що далі? Туз. Туз жезлів – це прекрасна карта. А карта і номер один, скажімо так, тому що це номер один, це початок чогось, це як народження якоїсь ідеї. А, і цією ідеєю ви горите. Карта от вся в червоному кольорі, червоний колір – це колір мудрості. А, і це також ви, може, підете кудись на навчання, наберетеся якоїсь мудрості, можливо, людину таку зустрінете, яка буде вам імпонувати. А ви цю людину можете зустріти як онлайн, так і офлайн, коли ви слухаєте, людина говорить, і вам це все підходить. Ви можете онлайн слухати якісь лекції, щось людина говорить, надихатися а мудрістю цієї людини. Це про мудрість, про якісь ідеї, щось вам так западе в душу, що ви там будете аж горіти. Давайте дивитися далі, що ж це таке. А тут обмеження. Якісь можуть бути обмеження, коли ви самі собі щось будете забороняти. Щось самі ви собі будете забороняти, кудись ви хочете йти, можливо, це і якась поїздка, кудись за кордон, щось вас буде не пускати, можливо, ще треба буде дозбирати якісь документи, бо тут людина ще трудиться. Трудиться над тим, щоб перейти ці перешкоди. Ви обов'язково їх пройдете. Тут людина трудилася, пройшла все, навіть примножила, бо позбирала всі мечі. А, бачите, тут мечі, вона тут уже позбирала мечі.
Тримає в руках і не один, а має уже тут декілька, тобто ще примножила. Було це нелегко, але ви пройдете ці всі випробування. Це якісь ваші випробування, які ви пройдете. Пройдете з легкістю, ви тут стоїте на двох ногах. Звичайно, змучитеся, треба буде пере, е, за себе відстоювати, відстоювати свої цілі, йти до своїх цілей, але вам все вдасться. Так, беремо ще одну карту, вже аж цікаво. Маг, творець своєї долі, все у ваших руках. Справді, от навіть якщо оці є перешкоди, ви спочатку задумаєтеся, ви не будете бачити виходу, але потім візьмете все в свої руки, і ви творець, ви переможець, у вас є все для того. Тут, дивіться, така карта безмежності, вісімка, безмежність, коли все вам по плечу, у вас багато сил, і у вас є все. Для того, якщо на перший погляд вам буде здаватися, що якихось багато перешкод, що це просто, ви подумаєте, ну це не, ну це нереально, ви будете думати в своїй голові, що це виявиться пізніше, це виявиться набагато простіше, ніж ви думали, набагато легше все. Все у вас для того буде, Всесвіт вам дасть все, і потрібних людей, і потрібні, потрібну інформацію, все ви будете мати, і ви з легкістю пройдете цей шлях, пройдете дуже легко перешкоди, хоча на перший день, на перший раз вам буде здаватися, ну це нереально, це щось просто unreal, але насправді вам буде це все по плечу. Всесвіт за вас, життя, Всесвіт, Бог, як би ми це не назвали, Творець завжди за вас. Ваше життя, пам'ятайте, завжди за вас. Життя вам завжди допомагає, Бог завжди на вашій стороні. Беремо ще карту Колесниця. Дивіться, тут колесниця може виглядати, як і коли ви берете життя в свої руки і керуєте своїм життям, йдете своїм курсом, наміченим, є ціль, і ви йдете до своєї цілі, і Всесвіт вам допомагає. Ви на колесниці, ви тріумфом входите в це життя і йдете тріумфально, йдете до своєї цілі. І також може бути програтися ця карта, як ви, а може, в відносинах від чогось віддаляєтеся, від когось можете віддалятися. Можливо, були якісь е, такі відносини, і зараз ви один від одного будете віддалятися, віддалятися, віддалятися. Можливо, і фізично, і, можливо, ментально. Навіть якщо ви живете на одній території, ви можете ментально віддалятися один від одного. Так і фізично, що хтось кудись може переїжджати, або, можливо, ви живете в різних країнах, і ви віддаляєтеся, віддаляєтеся на відстані. Отак от ще може ця карта проігратися, має таке неоднозначне для різних сфер життя, неоднозначне. Це як для особистого життя, такого для себе Це коли ви берете життя в свої руки і все рівно керуєте, не дивлячись на те, що щось, що ви віддаляєтеся, там, можливо, ви мали надію на, на ще якусь людину, що навпаки ви з'їдетеся, а тут може програтися так, що будете віддалятися один від одного. Рицар жезлів. Це, може, в гості. Ви поїдете в гості дуже швидко, тому що рицарі, тут машина, тут швидкість, ну тут на коні рицар, але це завжди транспорт, це завжди швидкість. Можуть дуже швидко до вас зібратися гості, приїхати, такі неочікувані, але приємні. І також ви можете в гості поїхати, або якісь відрядження по роботі, якийсь рух, якась дорога, щось закрутиться, щось завертиться. А, і ви будете задоволені тими процесами. Знову вийшла карта, у вас вже тут була карта дев'ятка, та, дев'ятка чаш, і тут дев'ятка чаш, не можу взяти карту. Ви все ж таки, от і на початку місяця дев'ятка чаш, що людина задоволена всім, що з нею відбувається, і дуже, дуже вдячна за все долі. І тут знову а, дев'ятка чаш, коли, дивіться, людина чудово сидить на своєму місці, задоволена, на своєму троні, всім задоволена, що навколо відбувається, все добре, стан спокою, стан стабільності, дуже хороша карта, тому що такий спокій, стабільність – це завжди, деколи хочеться якихось змін руху, але не завжди. Хочеться і стабільності, і такої, давайте тягнемо ще одну карту. Дійсно, десятка, десятка пентаклів, і гроші, і дім повна чаша, і тут така стабільність, і тут хороша карта, хороші бонуси. Це зустріч родини, це дійсно хороший дохід, коли ви задоволені своїм доходом, задоволені життям, такі великі гроші йдуть. І також це карта, коли дивимося, тут всі зібрані, зібрані всі, а, вся родина. Це також і може бути проігратися у вас як покупка житла, переїзд на закінчення ремонту, коли ви вже от і гроші на ремонт, гроші на а, купівлю будинку, квартири. Це також про те, що а, можливо, ви будете купляти щось, якусь нерухомість купляти, вкладатися в нерухомість. Можливо, по бізнесу будете переїжджати з офісу на офіс або навпаки десь ем, щось міняти, щось буде змінюватися і будете ще вкладати щось нове, можливо, ще будете вкладатися в щось. І також, коли може спадщина прийти, тому що це також карта спадщини, карта такого родинного гнізда.
родинного гнізда. Так, ще одна колода. Так, ще витягуємо дві карти з наступної колоди, дивимося, про що ж це, яке там далі продовження, якесь навчання, можливо, дітей. А якщо це ваша тема, то ви можете дітям шукати, підбирати а, якісь гуртки, оплачувати за навчання, щось. І тут також ще може бути, що от вам треба буде в якійсь ситуації проявити якусь таку хитрість, мудрість. Це щось таке може прийти в ваше життя, якась інформація така а, про щось таке. І ви можете почати навчання, а, якось так може проігратися ця карта, коли це, це початок чогось, це інформація. Якась прийде до вас інформація, яка вас буде спонукати до чогось. До чогось, можливо, до навчання, щось вам таке буде цікаве, тому що це завжди така цікава карта. Що випадає. Така цікава може бути якась ситуація, яка <laughs> пішла така енергія, що карти випадають, бігають, тішаться. Давайте ще на того пажа подивимося, уточнимо. А ну, карти дайте нам уточніть. Збір урожаю, так, це така карта, коли дійсно треба почекати, дати собі час, дати час дозріти. Це так, знаєте, як ви щось садите, щось плекаєте, тут людина чекає, коли буде рости щось. А можливо, тут по пажу прийде якась така ідея, ви захочете її втілити в життя, і ця ідея буде а, потребувати ще часу, вкладання сил, вкладання своєї енергії, вкладання коштів, будете це плекати, лілеяти. Ну, тут іде справа про гроші, бо карта така грошова. Можливо, вам ще якась прийде ідея, щось нове ви можете привнести у е, свою справу, у свою майстерність. Можливо, підете дійсно тут вчитися, покращувати е, свою е, майстерність або станете тим вчителем, який буде е, вчити інших. І тут ви чекаєте, коли е, ці ваші, е, ця, ця ваша нова праця буде давати вам плоди. А перед тим треба буде, можливо, ви якісь курси будете придумаєте і будете запускати, станете тим учителем, тим майстром, який передає свої знання далі. Так, от такі от енергії будуть панувати у вас, дорогесенькі близнюки. А я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей!